Думи мої молодіє, понурі діти, і ви мене покинули. Пустку натопити нема кому. Остався я, та не сиротою, а з тобою, молодою, рею мій покою, Моя зора досвітня, Єдине думо причистає. Ти витаєш, як у того, нуме. Тая німфа Егерія, так ти, моя зоре, просіяєш надивною, ніби заговориш, усміхнешся, дивлюся я, нічого не бачу, прокинуся, серце плаче, і очі заплачуть. Спасибі, Зіронько, минає неясний день мій, вже смеркає. Над головою вже несе свою неклепану косу, косар непевний, мовчки скосить, а там і слід мій занесе холодний вітер, все минає. Згадаєш, може, молодеє, вилету сльозами мою думу і тихими, тихими речами проговориш. Я любила. Його на сім світі і на тім світі любитиму. О, мій тихий світе, моя зоре вечірня, я буду витати коло тебе і за тебе, Господа, благати, той блукає за морями, світ переходжає, доля, доленьки шукає. Немає, немає, мов умерла. А той рветься з усієї сили за долею. От-от догнав і бебех в могилу. А в іншого сіромахи ні хати, ні поля, тільки турба. А з турбини виглядає доля, мов дитинка. А він її лає, проклинає і за чвертку закладає. Ні, не покидає. Як реп'ях той учепиться залатані поле та й збирає колосочки на чужому полі. А там снопи, а там скирти, а там у палатах сидить собі сіромаха, мов у своїй хаті. Така Такаєта доля тає, хоч і не шукайте, кого схоче, сама найде. У колись сці найде, Ще на Україні веселі, І вольні, і пишалися села. Тоді, як праведно жили, старий козак і діток двоє, Ще за гетьманщини староє, давно сиділось колись. Так коло полотня, в неділю, Та на зелених ще й святках Під хатою в сорочці білій, Сидів з бандурою в руках старий козак. І так і сяк, старий міркує, розмовляє, і треба, б каже, й трохи шкода, а треба буде. Два-три года нехай по світу погуляє, та сам своєї пошукає. Як я шукав колись, Ярино, а де Степан? А он під тином, неначе вкопаний стоїть, а я й не бачу. А йдіть лишень сюди, та йдіть обоє. Ану, діти, от такоє!» і вшкварив по струнах. Старий грає, а ярина з Степаном танцює, Старий грає, примовляє, ну а ми тупцює. Якби ж мені лиха та лиха, якби мені свикрівенька тиха, якби мені чоловік молодий, до другої не ходив, не любив, ой гоп чики чики та червоні черевики, та троїсті музики. Од віку до віку я любила б чоловіка. Ой, гоп-гоп, заходивсь, зробив хату оженивсь, а піт затопив і вечерять наварив. Ану ти, діти, от такої. І старий піднявся. Як ударить, як ушкварить, аж у боки взявся. Чи так, чи не так, уродив пастернак, а Петрушку кришев'юшку, буде смак, буде смак. Ой, так, так і так. Оженився козак, кинув хату і кімнату та й потяг у байрак. Ні, не така вже, підтопталась стара моя сила, утомився, а все це ви так розврушили. О, бодай вас, що то літа. Ні, вже не до ладу, минулося. Іди лишень погуднувать лагодь. Гуляючи, як той казав, шматок хліба з'їсти. Іди ж, доню, а ти, сину, послухаєш вісте, сідай лишень. Як убили твого батька Івана в шляхетничі, то ти ще був маленьким, Степане, ще й не лазив. То я не син, я чужий вам, тату, та не чужий, стривай лишень. От умерла й мати, таки твоя. А я й кажу: покійній Марині, моїй жінці, а що кажу? Візьмем за дитину тебе, бо це добре каже покойна Марина. Чому не взять, взяли тебе? Та й спарували з Яриночкою докупи. А тепер осталось ось що робить: Ти на літі, і Ярина зріє. Треба буде людей шукать та що-небудь діять. Як ти скажеш? Я не знаю, бо я думав теє, що Ірина сестра тобі, а воно не теє, воно просто любітися та й з Богом до шлюбу. А поки що треба буде і на чужі люди подивитися, як там кажуть, чи орють, чи не на ораному сіють, а просто жнуть і немолочені не віють, та які мелють і їдять. Все треба знати. Так, от, як, друже, треба в люди на рік, на два піти, у наймети, тоді й побачимо, що буде, бо хто не вміє заробить, то той не вмітиме й пожить. А ти, як думаєш, небоже, не думай, коли хочеш знати, де лучче лихом торгувати. Іди ти в Січ, як Бог поможе, там наїсися всіх хлібів, я їх чимало попоїв. І досі нудно, як згадаю, коли здобудеш, принесеш, а коли згубиш, поживеш моє добро. То хоть звичаю, козацького наберешся, та побачиш світу не такого, як у Бурсі, а живіми те, з товариством прочитаєш, та по молодечі будеш Богу молитися, а не по Чернечі, Хара Маркач, отак, сино помолившись Богу. Осідлаєм була ногу та й гайда в дорогу. Ходім лишень полуднувать. Чи ти вже, Ярино, змайструвала нам щонебудь? От Отаке то, сину, уже таточку, озвалась із хати Ярина. Не їсться, не п'ється, і серце не б'ється, і очі не бачать, не чують голови. Замість шматка хліба за кухоль береться. Дивиться Ярина та нишком сміється, що се йому стало ні їсти, ні пить, нічого не хоче, чи не занедужав? Братику Степане, що у тебе болить? Ярина питає. Старому байдуже, ніби той й не чує, чи жать, чи не жать, а сіяти треба. Старий промовляє нібито до себе, ану, мов вставать до вечірні, може, ще пошкандибаю. А ти, Степане, ляжеш спать, бо завтра рано треба встать, та коня сідлать. Степаночку, голубчику, чого се ти плачеш? Усміхнишся, подивишся. Хіба ти не бачиш, що і я плачу? Розсердився, бог знає на кого та й зо мною не говорить. У ти й Богу, та й сховаюсь у бур'яні. Скажи, бо Степане, може, й справді не здужуєш?» Я зілля достану, я побіжу за бабою. Може, це з пристріту? Ні, Ярино, моє серце, мій рожевий квіти Я не брат тобі, Ярино. Я завтра покину тебе й батька на чужині де небудь загину. А ти мене й не згадаєш забудеш, Ярино, свого брата. Схаменися, їй Богу, пристріту я не сестра, хто же це я? О Боже мій світе, що тут діять? Батька нема, а він занедужав, те ще й умре. О Боже мій, а йому байдуже, мов сміється, Степаночку, хіба ти не знаєш, що без тебе і таточка, і мене не стане? Ні, Ярино, я не кину, а тільки поїду недалеко, а на той рік. Я до вас приїду, старостами, за тобою та за рушниками. Чи подаєш? Та цур тобі з тими старостами, Що й жартує? Не жартую, й Богу, Ярино, не жартую. Та це й справді ти завтра покинеш мене й батька. Не жартуєш. Скажи, бо Степане, хіба й справді, не сестра я. Ні, моя кохання, моє серце, Боже ж ти мій, чому я не знала, була б тебе не любила і не цілувала, ой ой, сором, геть від мене, пусти мене, бачиш, який добрий, та пусти бо, їй Богу заплачу, і заплакала Ярина, як та й дитина, і крізь сльози промовляла, покине, покине, як той явір над водою. Степан похилився. Щирі сльози козацькі в серці запеклися, мов у пеклі. А Ярина то клине, то просить, то замовкне, подивиться і знов заголосить: Не щулися, як смерклося. І сестру, і брата, ніби скованих докупи, застав батько в хаті, і світ настав. А Ярині не спиться, ридає уже Степан із криниці. Коня напуває, а вона з відрами побігла, ніби за водою до криниці, а тим часом За порозьку зброю, старий виніс із комори, дивиться, радіє, приміряє, ніби знову старий молодіє, та й заплакав. Зброя моя, зброя золотає, літа мої молодіє, сила молодає Послужи моя, ти зброя, Молодій ще сила, послужи йому так щиро. Як мені служила. Вернулися від криниці, і степан сідлає коня свого товариша і жупан надіває, а Ярина дає зброю на порозі стоя, степан її надіває та плачуть обоє, і шаблюка, мов гадюка, і ратище дручина, й самопал, семип'ядений, за плечима. Аж зомліла, як узріла, і старий заплакав. Як побачив на коневі такого юнака, Веде коня за поводи та плаче Ярина, старий батько йде рядом, научає сина, як у війську пробувати, старшин шанувати, товариство поважати в табор не ховатись. Нехай тебе Бог заступить, як за силом стали, сказав батько, та всі троє разом заридали. Степан гукнув і курява, шляхом піднялася. Не берися, мій синочку, швидше повертайся, сказав старий. А Ярина, мов та ялина, при долині похилилась, мовчала Ярина, тільки сльози утирає, на шлях поглядає, І з куряви щось вигляне і знов пропадає, ніби шапка через поле котиться, чорніє, пропадає мушечкою, тільки-тільки мріє. Та й пропала довго, довго стояла Ярина, та дивилась, що вирне знову комашина, і скуряве не вирнула, пропала. І знову заплакала яриночка та й пішла додому. Минають дні, минає літо. Настала осінь, шелестить, пожовку листям, мов убитий. Старий під хатою сидить. Дочка не здужує Ярина, його єдина є дитина покинуть хоче, з ким дожить, добити віку вікового, згадав Степана молодого, згадав свої благі літа, згадав та й заплакав багатий сивий сирота. В своїх руках все на світі, твоя всюди воля, нехай буде так, як хочеш, така моя доля. Старий вимовив і нишком, Богу помолився, та й пішов собі з під хати в садок походити, і барвінком, і рутою, і рястом квічає Весна землю, мов дівчину в зеленому гаї, і сонечко серед неба опинилось, стало, мов жених, той й молодою землю оглядало. І Ярина вийшла з хати, на світ Божий глянуть, ледве вийшла, усміхнеться. То піде, то стане, розглядає, дивується та любо та тихо, ніби вчора народилась, а люте лихо в самім серці вирухнулась і світ запалило. Як долина підкошена, ярина схилилась, як з квіточки роса вранці, сльози полилися. Старий батько коло неї, як дуб, похилився, одужала яриночка. Ідуть люди в Київ та в Почаїв помолитись, і вона йде з ними. У Києві великому всіх святих благала. У Межигорського Спаса тричі причащалась. У Почаєві святому ридала, молилась, щоб той доля тає, їй, хоча б, приснилась, не приснилась, вернулася, знову забіліла, зима біла, за зимою знов зазеленіла. Весна Божа, вийшла з хати на світ дивуватись Яриночка та не Бога, святого благати а нищечком у ворожки про його спитати. І ворожка ворожила, пристрідь замовляла. Талан долю та весілля з воску виливала. Он, бачиш, кінь осідланий, тупає ногою під козаком, а он іде, дідусь бородою аж до колін. Ото гроші, якби догадався, козак отой зляка діда, злякав та й сховався, за могило лічать гроші, а он знову шляхом козак іде, ніби старець. То, бач, ради страху, що бляхи або татари часом не спіткали. І радесенька Ярина додому верталась. Уже третій, і четвертий, і п'ятий минає немалий рік, а Степана. Немає, немає, і стежечка доріжечка яром та горою утуптана до ворожки, поросла травою, нема його. У черниці косу розплітає, без на коло неї падає, благає старий батько, хоч літочку хоч Петра діждати б, хоч зеленої неділі, діждались, і хату уквітчали гарнесенько і в сорочках білих. Невеселі, мов сироти під хатою сіли, сидять собі та сумують, слухають щось грає, мов на кобзі, на оці, і ніби співає. У неділю вранці рано синє в море грало, товариство кошового на раді прохало, благослови отамани, байдаки спускати та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки і даки спускали. Гарматами рештували, з Дніпрового гирла широко випливали, Серед ночі темної, на морі синьому, за островом тендером потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає, козацтво товариство і синьої хвилі рукою махає. Ізично гукає, нехай вам, панове товариство Бог допомагає. І в синій хвилі потопає, пропадає. Тільки три чайки, слава Богу, отамана курінного, сироти Степана молодого, в синє море не втопила, а в турецьку землю агарянську без кормих прибила. Тоді й сироту Степана, козака листрового, отамана молодого, турки яничари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували, в тяжкую неволю завдавали. Ой, спасе наш межигорський, чудотворний спасе, і лютому ворогові не допустив пасти в турецьку землю, в тяжкую неволю, там гай кайдани пута, отаманам по чотири, і світа Божого не бачать, не знають, під землею камінь ламають. Без повіті святої умирають, як собаки стихають. І згадав сирота Степан в неволі свою далеку Україну нерідного батька старого і коника вороного, і нерідною сестру Ярину плаче, ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольну волю. Уже на третьому полі турки Яничари догнали, до стовпа в'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали, в кайдани кували, в тюрму посадили та й замордували. Отак на улиці під тином ще молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина, і не дослухала, упала. Степаночку, Степаночку, кричала, ридала. Степаночку, моє серце, де ж це ти барився? Тату, тату, ідіть сюди, Ідіть подивітесь Прийшов старий, розглядає і свого Степана не пізнає. Таке з його зробили кайдани Сину, ти мій безталанний, моя ти дитино, де ти в світі погибаєш, сину мій єдиний, плаче старий та ридає, і Степан сліпий плаче невидючими очима, мов сонце побачив, і беруть його під руки, і ведуть у хату, і вітає Яриночка, мов рідного брата. І голову йому змила, і ноги умила, і в сорочці тонкий білій за стіл посадила, годувала, напувала, положила спати. У кімнаті і тихесенько вийшла з батьком з хати. Через тиждень без старостів за Степана свата Старий свою Яриночку і Ярина в хаті. Ні, не треба, мій таточко, не треба, Ярино, Степан каже. Я загинув. Навіки загинув. За що ж свої молодії ти літа погубиш? За калікою, Ярино, насміються люди. і Бог святий покарає, прожене долю, з цієї хати веселі, на чуже поле, ні, Ярино. Бог не кине і найде дружину. А я піду в Запоріжжя. Там я не загину. Нагодують, ні, Степане. Моя ти, дитино, і Господь тебе покине, як ти нас покинеш. Оставайся, Степаночку, коли не хоч братись, то так будем. Я сестрою, а ти будеш братом. І ми йому обоє, батькові старому. Не йди одна, нас, Степаночку, не кидай наш знову, не покинеш. Ні, Ярино, і Степан остався. Зрадів, старий, мов маленький, аж за кобзу взявся, хотів шкварить метелиці з усієї сили, та не вшкварив, під хатою усі троє сіли. Розкажи ж ти нам, Степане, про свою недолю, бо я таки гуляв колись в турецькій неволі. Отож мене вже сліпого на світ випускали з товариством, товариство на січ прямувало, і мене взяло з собою, і через балкани. Простали ми в Україну вольними ногами, а на тихому Дунаї в нас перебігають січовики-запорожці і всіть завертають, і розказують, і плачуть, як січ руйнували, як москалі срібло, злото, і свічі забрали у покрові, як козаки вночі утікали, і на тихому Дунаї новим кошем стали. Як цариця по Києву з нечосом ходила, і мужигорського спаса вночі запалила, і по Дніпру у золотій галері гуляла, на пожарту й поглядала, нишком усміхалась, і як степи запорозькі тоді поділили і панам на Україні люд закріпостили, як кирила старшинами пудром осипались, і в цариці, мов собаки, патинки лизали. Отак, тату. Я щасливий, що очей не маю, що нічого того в світі не бачу, не знаю. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі і світ Божий в путу закували. Отаке От то, тяжко, тату, із своєї хати до турчина поганого в сусіди прохатись. Тепер кажуть, в слобо останки збирає. Голова ти та на Кубань хлопців підмовляє, нехай йому Бог поможе, а що з того буде, святий знає. Почуємо, що розкажуть люди. Отак вони, що день Божий, удвох розмовляли до півночі, а Ярина господарювала та святих отих благала, таки ж ублагала. На всеєдній у неділю вона спарувалась сліпим своїм. Таке є то скоїлось на світі, мої любі дівчаточка, розжирю її квіти. Таке є то, одружились мої молодії. Може, воно і не до ладу, та що мою діять? Коли таке сподіялось, рік уже минає, уже й другий з дружиною Ярина гуляє. По садочку старий батько, сидить коло хати та вчить внука, пузанчика. Чом? «Отдавати».